Гортензія, яка називається Rose Purple. Ви знаєте, в неї такий гарний лист. Я просто, ну, ви знаєте, в неї він такий тугий. Вона так дуже-дуже гарно тримає квітконоси. Кущик такий в неї прямо стоячий, взбитий, лист такий витончений, такий толстий. Починає квітнути вона таким зеленим, потім переходить в неї такий бусковий. І бачите, всередині вона така жовтенька, а потім по бокам лепесточки в неї такі бускові. Але це тільки початок. Ми будемо наблюдати за цією новинкою, яка представлена була в плантаріумі 2017 року в Голландії компанією John Plant із Бакопа. Вона є сортом ремонтантним.